Доброго дня, шановна громада. Продовжую інформувати про роботу за минулий тиждень. Минулого тижня перебував у відрядженні у місті Вінниця, переймали досвід щодо налагодження соціальної роботи в громаді. Є ряд хороших ініціатив та хороших практик, які ми готові і хочемо впроваджувати в власній громаді, в тому числі робота з ветеранами та взагалі ветеранська політика. Минулого тижня було придбано завдяки нашому культурному фонду та нашим освітянам. Ми минулого тижня придбали два модулі РЕБ, це більш ніж на 130 тисяч гривень, та передали нашим військовослужбовцям на передову. Сьогодні вони забезпечують безпеку наших хлопців, наших військовослужбовців, наших захисників. Працівниками житлово-комунального господарства ліквідовано два прориви на водопроводі у нашій громаді. Виникла проблема щодо вивезення сміття, адже частина працівників похворіли, тому хто має бажання працювати, запрошуємо до співпраці. Проведено також обстеження готовності шкіл до нового навчального року. Роботи ведуться. Всім дякую, хто долучався, особливо благодійникам, спонсорам, які підтримують наші школи і ніколи не забуваються, що вони у нас є. Дякую педагогічному персоналу, батькам і безпосередньо керівництвам шкіл. Завдяки проекту «Говерла» ми змогли отримати подрібнювач деревини. Це інвестиція на більш ніж 500 тисяч гривень. Сьогодні завдяки даному обладнанню ми зможемо бути більш енергонезалежними та забезпечити твердим паливом як і комунальні установи, так і будинки наших мешканців. Хочу наголосити на тому, що продовжується кампанія по сплаті земельного податку, земельних платежів. Крайній термін 1 вересня. Якщо плануєте не сплачувати пеню та штрафні санкції, прохання всім сплатити земельний податок. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!